Наташа привела мене на свій город. Каже, йди подивися, як у мене айстра цвіте. І ви подивіться. Це ж вона купувала, чи це тобі Рая купувала?
Ні, рая оті вищі воно.
А, да, це ти сама купувала.
Це я б сама брала.
Ой, дивіться, яка краса.
Ну, то вони то й дорогі були.
Ага. А по чому були, Наташа?
П'ять рублів корінець.
Нічого собі. Ну, краса. До Славіка візьмеш. О, я бур'янець вирву. Можна?
Угу.
О, дивіться, яка краса. А ці ще, вони, видно, пізніше. Наташа,
Ну, вони й пізніші й були, звісно.
да? Ну, високі, високі. Наташа, а ото що? Хризантема чи що далі?
Ні, то, то чорнобривці, а то,
Ага, чорнобривці, жовті, жовті. Ось о які.
то не чорнобривці. То.
А як вони називаються?
Чорнобривці ото, ну.
Ага, я поняла.
А це, ну як же ж вони називають?
Ну, а похоже на чорнобривці.
Ну вони як чорнобривці, ну вони
Так, народ, хто знає, підскажіть їй.
забулася.
Бо Наташа забулася, як називаються. Ну, а тут оце.
А ото чорнобривці корінь.
О, зараз я піду там подивлюся. Ага, ось у маленькі. Оце Наталя любить такі чорнобривці, страшне. Вона в прошлому році Славіку возила всю осінь.
Уже. Та й оце.
Все, Наташа згадала.
Гвоздика.
Каже, гвоздика. А я чогось думала чорнобривці.
Оце, оце. Це гвоздика.
Де, де?
Оце, оце гвоздика.
А.
А то ж айстра.
Ага, оце вона на цю гвоздика.
Да.
Так що ми...
А то, а то чорнобривці.
А то чорнобривці. Дійшло.
Та ну думаю, ну як їх забулася.
Ну, оці дуже гарні, Наташ, збери насіння оце. Я не знаю, чи буде, ну, це...
Ну, та я ж думаю, вони зарані зацвіли. Так, так вони ось тільки будуть ось воно ще щас тільки цвісти, воно, диви.
Да. Ага, ага.
Ось бачиш.
Гарні дуже. А скоро ось груші будуть.
Та ні, ще не скоро.
Будеш закривати.
Ще не скоро.
Ось, о, дивися, скільки їх тут. Гарні, смачні. Це ті, що ми взимку їли.
Ага, ага.
М-м, смачні. Це ж вони ще виростуть.
Конечно.
Що ти там уже заканчуєш? Я тебе знімаю.
А щас, я по чуть.
А що ти там? Вкуснять? Вкусняшка? Піду, ага. І, а ти мені покажеш зараз. Ух ти, яка там смакота. Тьом, ти мені покажеш, де тормоз знімається, бо я не змогла. А, все, поняла.
Вверх, вниз.
Ага, поняла.
Сейчас.
О.
А уж може там пробовали.
Ну, я, мабуть, забула.
Так що, куп... А що, сама купає? А, я щас піду подивлюся.
Бачиш, пшикнув ведешкой.
А, не помогла ведешка, да?
Не, а ну что то, там же ж втулка.
Угу, я поняла.
Окей.
Ну, нічого.
Ну, ничего страшного, что ее если нет, то нет.
Да. Ну, ось скільки в нас тут крильців. На вечерю.